Добрий ранок усім. Починаємо свій новий влог зі сніданку. У нас так похмуро, дощ ішов. Я включила світло, тому що ну, нічого не видно в хаті буде. Ну, так-то воно не включене, але коли знімаю, то треба включити. У мене, в принципі, майже нічого не змінно. До речі, я кілька днів не їла такий сніданок. Тому вже заскучала. Грінки з сиром. Сир, до речі, сьогодні взяла кисломолочний. Просто ось так нас поставила, бо в мене немає ось цього по типу Філадельфії вершкового. То я взяла кисломолочний. Теж так люблю. Зверху авокадо, спеції, як завжди, сіль, перець і паприка. І зверху яйце ставлю, яке всередині в мене жовток завжди недосмажений. Я люблю так. І ось це, <laughs> напевно, єдина страва, яку я вдома їм з вилкою і з ножем. Не знаю, чому так. Чогось в мене так від самого початку якось так повелося їсти ось цю страву з ножем і вилкою. Ну, тому і так і їм завжди. Вам, якщо їсте зараз зі мною під мої відео, бо знаю, що багато хто їсть під відео, <laughs> маємо таку звичку. Бажаю також смачного. Ну і гарного перегляду. Ледве зібрала себе докупи. Це капець. Якась така погода сьогодні. Це жах якийсь. Нібито у природи немає поганої погоди, але ця погода, це, мені здається, якийсь не знати що. Це ж не осінь, щоб оце дощ ішов. Так сиро, похмуро, небо темне. дванадцять годин дня, а таке враження, ніби вже має ось-ось темніти. Нічого не хочеться робити. Якась така я прямо сьогодні. Ох, не знаю. Але треба налаштовуватися, бо і так вже. Ой, часу не вистачає, блін. <laughs> Зимно якось сіла в машину. Зараз поїду в магазин український. Хочу поїхати в магазин, купити кутю, якщо її ще досі не розібрали. Бо я, звісно, надумала в останній момент. Ой, і цей. І треба ще поїхати в Екшен. Поїхати в Екшен треба і поїхати в магазин звичайний продуктовий, в Kaufland, купити дещо з продуктів, бо треба щось приготувати на вечерю. Але, якщо чесно, не хочеться нічого. Але дуже хочу доробити композицію нарешті сьогодні. Це точно я хочу. У мене є один варіант такий. Сподіваюся, він вийде в мене. Буде дуже гарно. Ось, і доприкрашати вже кімнату, і все. І вже нарешті з цим завершити. Я, як завжди, ніби і почала завчасно, але <laughs> затягнулась так довго. Вже свята, а в мене ще досі не все завершено. Цей комод весь в мене заставлений цим декором. Його, виявляється, так багато, що я вже не знаю, що з ним робити. <laughs> То, але добре, коли він є, ніж коли його немає.
То щось використаю, все інше треба скласти. І зараз в екшені подивлюсь, може хоча б один контейнер візьму, якщо там є такі великі і по бюджетній ціні. Ось, і все. І, коротше, менше тексту, більше діла. Поїхали. Купила дещо в українському магазині. Щось таке пішло, не то сніг, не то дощ. Крупинками такими. Як то ніби й сніжинки маленькі, але такі, що падають і розтають. Дещо купила, але куті немає. Сказали, що може завтра привезуть, бо мали сьогодні привезти, може ще сьогодні привезуть до вечора, а ні, то завтра. Коротше, завтра піду, як не буде, то куплю перлову крупу. Кутю з перлової крупи, там в них є така прям біленька. Ось, і зараз їду в Екшен, бо це треба купити в Екшені дещо. Так, хочу подивитися, в яку ціну тут контейнери. двадцять один, дев'яносто п'ять, двадцять чотири, дев'яносто п'ять, двадцять дев'ять, дев'яносто п'ять, двадцять сім, дев'яносто п'ять. Величезні. Нормально. Ось там ще є трохи менше, по сімнадцять дев'яносто п'ять, двадцять чотири дев'яносто п'ять, тринадцять дев'яносто п'ять, п'ятнадцять дев'яносто п'ять. Треба діставати, подивитися по розмірах. Півдня пройшло мені, поки я поїздила по цих магазинах. Так втомилась, що вже нічого не хочу. Так, покажу вам швиденько, що взяла в магазині Kaufland. Це взяла дві солі, самі дешевші, по злот сімдесят дев'ять. Це мені для декору. Покажу вам ідею класного декору. Взяла ось таку е, шинку, свин-, свинину, <laughs> нарізана вже готова. Горішки ось такі до куті. Один огірочок взяла. Взяла два ось таких сирочка. Вони були на акції, якщо два брати, то виходило дешевше. Так вони по три, а так вийшло по два. Ось такий взяла моцарелку. Теж десь два штучки в мене є. Ось. Це мак, вже готовий до споживання. Один, одна хурма. Вона була <laughs> лише одна, там залишилась бідолашка, бо теж на акції була, розібрали по два злотих. Капусту взяла ось таку, як на голубці, але я її буду тушкувати на вареники, тому що вона м'ягенька дуже сама по собі. Цукор взяла звичайний, цибульки чотири штуки. Це в екшені взяла Мішельці пелюшки.
Олійка. До речі, ця олія була на акції сьогодні одна, плюс друга безкоштовно, але <laughs> мені не повезло. Одна бутилка тільки стояла, а мені все одно треба було взяти, тому я взяла. Ем, майонез пісний, без яєць. Сухарики це вже я взяла в українському магазині. Кетчуп лагідний, це ще в Кауфланді. Ага, і покажу, що ще взяла в магазині українському. Ось таку намазку і корка з креветкою. Ось таке сало підкопчене. Ви мені колись писали, щоб купити в українському магазині. Я не знаю, чи це воно, але там було кілька видів. Я взяла ось це, мені щось воно сподобалось по вигляду. І ось це я взяла безкоштовно. Це е, печінка тріски. Не знаю, до речі, хто це виробник. Російською пише, але це, ну, сто відсотків не рашка, тому що там не продається нічого з рашки. Це просто може бути або Литва, Латвія, або Німеччина. І тому так пишуть. Вони на різні магазини транспортують на, коротше, Німеччину. Словом, вона мені вийшла безкоштовно за бали. У мене бали були, я обміняла і взяла печінку тріски. Слухайте, це взагалі, як я могла забути за свого самого найважливішого друга? Оленя. Я ж його три роки робила. Нарешті зробила і забулась його сюди поставити. Правда, він стояти не буде і, напевно, він буде їхати на санях <laughs> з Санта-Клаусом. Бо як це, куди це я його поставлю, як він не стоїть? Так, ти посунься давай, чувачок. Угу. Ой, впирається в щось. О! Так. Якось так. А ти будеш сидіти ось тут поряд. Головатий такий. О, все. А то щось взагалі. А цей ще ж в мене є. Цей, до речі, був з ось цим пледом. Ось так прив'язаний з Сінсея. Воно, оце в минулому році теж купувала цей плед на розпродажах. І цей був ось так гарненько прив'язаний, як подарунковий типу плед. Тож треба його кудись посадити. Що це стільки оленів розвелося на цьому світі? Куди це їх посадити? Ай, не знаю. Може сюди на плед, щоб сидів тут. Не будеш падати? А як плед треба взяти? Ну, нехай поки там сидить. Ну так, якось тут вони сидять всі дружненько. Трошки не дуже. Треба якийсь стілець для того головатого окремий. Але нехай поки що сидить тут. Ой, трохи впав. О, Побачила вчора, думаю, так, як це так, я про тебе могла забутися. Сидить такий. А він такий, хм, реально забулася. <laughs> Ладно, щось мене вже трошечки несе не туди. У мене така ідея з'явилася після того, як я на ярмарці була. Ну, взагалі вона в мене з'явилася ще в минулому році, теж після тої ярмарки, до речі. І я не встигла зробити, реалізувати її. Потім забулася, можна було протягом року, звісно, це зробити, але я забулася. Я вирішила, може я хоча б за цей рік це реалізую. Чомусь сердечко якесь воно не таке. Це в мене залишилась тканина з цього, з чохлів, які я шила в корзини. І вона така дуже прикольна. Бежева, така трошечки навіть як то, ну не в клітинку, ну такий якийсь в неї колір. Ось, дрібнесенький. Я хочу пошити ось такі м'які сердечка. І взагалі, ну, це не тільки я сердечко хочу пошити, це я просто не хотіла викидати цей шматок тканини і вирізала з нього. Ось вийде два сердечка. Думала, чотири, три вийде, але не вийшло. Один шматок тільки залишився. Ось вирізала. Ось вже буде варіант. І в мене є така геніальна ідея, як прикрасити ялинку на наступний рік. Головне, щоб всі були живі, здорові. Ось, і хочу дуже її реалізувати. Це має бути дуже гарно. Ну, а як вийде, то, <laughs> звісно, як завжди, час покаже. Кутю я так і не знайшла в українському магазині, сказала, що це може привезуть. Поїхала в Кауфланд, думала, візьму пшеницю ось цю таку неочищену. Чи очищену, <laughs> я вже не пам'ятаю, яка вона. Коротше, і в Кауфланді я теж пролазила. Я не знаю, скільки годин я продивилась на ось ці полички. І дивилась на них, стояла, дивилась, дивилась, все обдивилась і нічого не знайшла. Я вже так втомилася дивитися ті полки, що я вже пішла додому. Думаю, все, не хочу я вже тої пшениці. Завтра піду в український магазин. Якщо в українському магазині завтра не привезуть, то е, поїду ще в, в Бідрьонку. Там, здається, може бути. Е, ось пошукаю там. Ну, а, а якщо на крайняк вже не буде, то я візьму перловку. Ось цю біленьку, таку гарненьку, її теж можна використовувати для кутів. Ось. Тому і теж буде, в принципі, смачно. Тому вихід завжди є. Я ж дуже голодна прийшла. Врізала собі це сало, це просто, це щось, це взагалі, це таке щось смачне. Просто неймовірно. Саме головне, що шкірку можна їсти. Запросто вона така м'ягесенька, просто така м'ягесенька, аж тає в роті. І сало тає в роті, і шкірочка тає в роті. Це, ох, це дуже смачно. Якщо дійсно його перемолоти, спробувати шматочок на, ну, через м'ясорубку, І додати чесночок ще і намастити на хлібчик. Це буде, це просто буде капець. Як <laughs> смачно. Ой, я з'їла шматок і це дуже-дуже класно. Я, до речі, не, не помітила, що я взяла ось цей сирочок з цим, з цибулькою зеленою. З такою. Тільки побачила. Я ще ні разу не бра-, не брала, але це відкрила. Смачно. Смачно. Словом так. Знову я говорю, пішла щось робити. Дивіться, хто в мене є. <laughs> Тільки не смійтеся, будь ласка. Ну що це? Я не можу нічого з цим зробити. Це, не знаю, хто це. Ну, типу, це, напевне, білка якась. Чи хто? Ого, які букви великі. Якраз, щоб мені читати. Коротше, я не знаю, хто це. Може, тут написано. Декорація. Ясно. Так, ой-ой-ой. Не знайшла я, словом, хто це такий. Це чи білка, чи опосум, чи не знаю хто. Може, якийсь олень знов. В Пепко зараз акція. Заходжу, там такий ажіотаж. Взагалі зайшла подивитися, в яку ціну там контейнери пластикові, щоб знати собі на заміточку взяти, дешевше в Екшені чи дешевше в Пепко. Поки дійшла до Пепко, я забула, за чим я <laughs> зайшла. Заходжу, там стільки людей, думаю, що це робиться? Напевне, щось роздають. Пішла, дивлюся, в них кругом написано один плюс один гратіс. Типу, друга річ безкоштовна. Та, що дешевше, або якщо брати дві однакових, то просто одна дешевша. Я пішла, походила, там вже все змили. Нормально, полки вже полупусті. І я, коротше, підійшла, побачила ось цих друзів, бобрів, друзі-бобри. І думаю, візьму, візьму два. І думаю, спитаю Влада, чи йому треба в кімнату. Якщо треба, то подарую йому один, а один піде під ялинку. А якщо ні, то продам комусь другий, бо думаю, на що мені два буде тоді. Але прийшла, питаюся його, кажу, тобі подобається? Він каже, він зразу подивився, що він ось такий, він ж на телескопічних ногах високий такий стає. Десь він сантиметрів, не знаю, шістдесят п'ять сімдесят. Ось, і можна ось так його зробити. Оп, і він такий коротенький стає. І коли я опустила, він такий, о, класно, хай буде, такий прикольний. Ну і все, залишили нам два. Один стоїть сорок злотих, тобто я купила два. Бо так за сорок я би не купляла один, тому що це, ну, трошки забагато. А за двадцять можна купити. Ну, вийшло, що я за сорок купила два. Ось такі гарнющі. Піде зараз один під мою ялинку. Один піде до Влада жити. Тин-тин-тин. Мішель, диви, який дружок. Як тобі?
Угу, понюхай, понюхай. Хто це? Хто це? Чим пахне? Оленем, опосумом, чи бурсуком, чи білкою? Хто це? Хто? Ти не знаєш, хто це? Ні? Ну ладно. Так, у нас вечір вже темно. Ще не так і вечір, як вже темно. Я завжди включаю собі гірлянду, яка не мигає. Ось цю восьму по рахунку. Так, поставити. Куди це тебе поставити? Треба нам розширятися, а то немає куди ставити всіх. Так. Угу. Так, цей вже звалився тут. Що це, ліхтарик треба переставляти чи що? Опа. <laughs> Я не знаю. Так, вони мені подобаються. Мені ще сюди ведмедя треба. О, ліхтарик ось так поставимо. Ось. Там в Пепку стільки, до речі, всякої краси. Але я стрималася, взяла тільки оцих опосумів. Бо я не знаю, там іграшок так багато на ялинку. Ну, не, не дуже багато, бо їх вже розібрали, але були дуже класні скляні. На такі подібні я показувала в магазині Хомла, що там ось таке віконечко спереді. Я думаю, ви знаєте, про які я говорю, бо їх дуже в багатьох магазинах вистачає. Там всередині хтось сидить. То ось в цих іграшках скляних сиділи білочки такі маленькі. Ну, вони були по десять злотих, але якщо б взяти дві, то вийшло б по п'ять кожна. Ну і так різних багато всяких штук було. Зараз виключу світло, я завжди ввечері виключаю світло і як дивлюсь телевізор, то в мене виключене все повністю світло. Тільки включені ось ці всі вогники.
It's night in the city, and I'm on my way back home. Humming on my favorite ditty, swinging like Natalie Cole.
Так, принесла все на стіл, поставила все, що збираюся використовувати. Може, і не все використаю, подивлюся. Значить, в мене є ось такі гілочки. Я, до речі, не пам'ятаю, мені здається, в тому році я їх взагалі не використовувала. Залишились ще ось ці гарнесенькі дуже, які я на кухні використовувала. Ось така є ось.
Ось, теж дуже красива, блискуча. Ось ця є ось така. Принесла, була в мене в підвалі в червоному декорі. Теж мені треба її, бо я хочу ось це використати так, щоб воно поєднувалося ось так, о, красивенько. Хоча в мене в синіх все тонах, але ось тут на столі буде таке з червоненьким. Будиночок ще взяла в червоному декорі, в підвалі ось такий. І тут в мене є шишки ще. Ось, є ялиночки ось такі. Це такий набір був для того, щоб створювати декоративні всякі штуки. Я робила будиночок з картону. Ось такий олень є керамічний, сніговичок є. Словом, ось таке. І сіль нам потрібна. І я буду робити ось в цьому бокалі, який в мене для цукерок. Позичу його для цукерок. Ой, <laughs> позичу його для композиції. Словом, починаємо. А, і ще, і ще, я би хотіла дуже свічку, але є, це не точно. Зараз подивлюся взагалі, чи вона сюди потрібна буде, чи буде просто як окремо.
Mm, but then out of the blue,
Так, оділа ось так кольцо. Добре, що воно пролізло, бо я не впевнена була, що воно пролізе, але, як бачите, все вдалося. Хочу, щоб воно було ось тут, на нижній частині. Мені здається, дуже гарно. Тепер висипаємо сіль. Можна, до речі, брати і такі вази високі, але бажано, щоб вони були повністю однакові, тобто не заужені ніде, а однакової форми. В таких магазинах, якихось таких бюджетних, де всякі такі дрібнички для дому, бувають такі вази, вони звичайні, такі прямі і можуть бути недорого коштувати. Я не знала, скільки мені потрібно буде солі, тому взяла дві пачки. І правильно зробила.
The whole world is white, there's snow everywhere from the storm last night. Winter is here, blue jays are watching the children's play on this bright and wonderful Christmas day. It's so cold outside, we're staying in here by the fireside. I think I can hear far in the distance how sleigh bells play on this bright and wonderful Christmas day. It's a wondrously slow and golden Christmas day.
When the sun gets low,
Я, друзі, у захваті. Це дуже класно вийшло. Це так гарно. Дивіться, будиночок, ялинка, олень сидить в снігу, шишка тут стоїть. Позаду теж ялиночки ростуть. Класно, дуже гарно. І ось ці всі гілочки ростуть звідси. Це дуже красиво. І ще в поєднанні з ось цим. І вона світиться, до речі. Але я вам покажу вже потім, коли весь стіл зараз накрию.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play. Santa Claus is packing the presents, making sure you've been behaving okay. Merry Christmas, honey. Yeah. The snowman's dusting off his hat, putting on a show for everybody to give them a smile that lasts another year. There's something that happens when sleigh bells are ringing, when December ends, when the children are singing, yeah. It's Merry Christmas, baby. Ooh, yeah, there's room at the table for big and for small. All the fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. The snow is laying two feet deep. Now wish upon a falling star, so all your secret dreams can come true.
Є у мене ще ось така зірка, вона теж світиться, я її повішаю на кухні. Піду, дивіться, яка гарна. І є в мене дві ось таке ще. Це я колись давно, ще роки три тому купувала в Ікеї. В них немає всередині гірлянди, але я вішати і не буду гірлянду, бо це постійно я їх сюди хочу повісити сюди і другу туди. Я не буду постійно підійматися, включати там гірлянду, тому вони будуть просто так собі гарно висіти там.
There's something that happens when something that happens when December ends, when December ends, yeah, yeah. Oh, it's Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. It's Merry Christmas, Merry Christmas. It's Merry Christmas, baby. Yeah. It's Merry Christmas, baby.
Поставила ще ось тут декор коника ось цього, такий він класний. І ось цього чобіточка з ведмедиком поставила на свічку. Ну, свічку буду запалювати, то буду його знімати. А так поки що ось так поставила. Щось хотілося сюди теж поставити. Маленьке таке. А, і до речі, повісила зірки ось тут одна. Повісила на штангу, тому що закриваємо, буває, штори на ніч. Ось, і там повісила. Тому повісила на саму штангу, щоб можна було закривати. Все красивенько. В наступному відео, напевне, покажу вам повністю вже всю кімнату. Бо сьогодні я хочу ще скласти стірку і поскладати декор в коробки, поки я не купила контейнери. Ось, тому ось так. І дуже шкода, що ніколи відео не передає насправді, як оце я бачу вживу, тому що я бачу це все чітко, в мене все це видно, а на відео ніби воно настільки світиться, що здається, що нічого не видно. Але насправді це все дуже чітко видно, і гірлянда насправді світиться дуже не сильно, не яскраво, тільки гарно підсвічує все. Я, до речі, посунула нарешті ялинку. Я з самого початку мала її посунути туди далі, але забулася. Думаю, чому вона так близько, якось так все не поміщається сюди. Я ж не перший раз її ставлю, а виявляється, я її просто сюди дуже близько поставила, а там позаду було дуже багато вільного місця. Чоловік приїхав і каже мені, чого ти ялинку не посунеш туди далі? Я кажу, та мені вже і писали, щоб я її посунула, то я забуваюся. Нарешті сьогодні згадала, ось, попереставляла трошки місцями, гнома поставила туди, а ось цього опосума чи оленя поставила сюди. І до нього поставила ось цю лампу, але цей падає постійно. І, до речі, тут є ось ще два подаруночка маленьких, таких гарненьких, запакованих. Це вже справжні. Я підставила, але ніхто про це не має знати.
<laughs> І ось тут цей переставила оленю, щоб він тримав, щоб не впав, коли будуть летіти. Ось, вся компанія в зборі. То так вже, звісно, набагато краще. Посунула тут і все гарненько. Ось, всі на місці, можна виключати світло і буде дуже гарно в кімнаті. Дякую, друзі, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, якщо вперше на ньому. І бажаю вам тихих, спокійних свят, щоб ваші рідні і близькі були поруч, щоб у вас було все добре, а головне, щоб всі були живі та здорові. Всім па-па!